Гра "Теплі слова". Скажи мені, будь ласка, які ти знаєш теплі слова? Тепла куртка, теплий светр, сонце. У світі багато теплих слів. Якими лагідними словами, теплими, ти можеш назвати свою маму? Матуся, матінко, матусенька, ненечка. А якими теплими словами ти назвеш батька? Тато, таточко, татусь. Назви теплими словами свою бабусю. Бабусенька, бабусечка, бабуля, бабулечка. А далі спробуй сам назвати сестру, брата теплими словами. Гра "Теплі обійми". Правила гри. Грають двоє – дорослий та дитина. З початком музики дитина починає бігати по кімнаті. Як тільки музика зупиняється, дитинка підбігає до дорослого і обіймає його. Або дорослий підходить до дитини, обіймає та каже: "В рідній родині теплі обійми". В рідній родині теплі обійми. В рідній родині теплі обійми. Перейди за ку ар кодом та подивись мультпісеньку "Палець сім'ї". Якщо ти дуже уважно подивився відео, скажи мені, будь ласка, який колір любить тато Палець? Тато Палець любить червоний колір. А що любить сестра Палець? Сестра Палець любить танцювати. А що любить малюк Палець? Малюк Палець любить грати з всією сім'єю. Гарної тобі гри! Нехай теплі ігри зігрівають краще, ніж теплі речі.